Всім доброго дня! Ми знову в форі, ви самі бачите, скільки тут людей. Просто тако пройдуся, подивитеся самі. Так, квасоля в томатному соусі, салат фаворе, ікра різного, оцет винний. Так, це у нас кефірчики різні, молоко, сосисочки. Тут красиві такі наші продавці, вони нас обслужують. Я тільки що купила фарш, тут дуже свіженький, гарний і така гарна ціна, бачите, самі подивитеся. Просто дуже гарно все. Зараз подивимося ще по чому м'ясо. Глянемо. Так, по чому ребро у нас? Свинячі ребра дев'ятнадцять вісімдесят. дев'ятнадцять вісімдесят. Ну, краса. Крохмал ціна мене здивувала, якщо чесно. сімдесят сім. Забагато, як для крохмалу. Ну, якщо зважати, що дуже дорогий зараз дорога картопля, то може і нормально, хто скаже, я не знаю. От зато манго розібрали, ага. Що саме ходове в форі? Манго! Ви собі уявляєте? Ви навіть собі подумати не змогли. Редисочка, бататик, грибочки. Так, хумус класичний. Мені цікаво зустріти людину, яка його бере. Просто цікаво. двадцять дев'ять всяка травичка. Люблю я цю травичку, просто дуже люблю. Так виглядає вхід у нас. А да, до речі, акція на авокадо, щоб ви собі знали, вигідна ціна, оце воно є і правда. Було дев'яносто дев'ять за штуку, а зараз шістдесят дев'ять, майже даром. <laughs> Ну, хто любить, я знаю. Ну, воно не таке ще ідеальне, як би хотілося. Якщо ми встигнемо до піци, до піци сходити. Хочу дуже вас ще до піци показати піцу, але я не знаю, чи я встигну до тої піци попасти. Піца, де та піца моя? Ось вона, піца-піца. Ну, є. Є вибір, повно піци всякої. Хто хоче, то візьме.